Ніжин входить у сімку найвизначніших і найстаровинніших і чудес України.
України.
Що найбільше подобається людям в Ніжині, а що ж дратує? Зараз дізнаємось. Що вам найбільше подобається у Ніжині?
Ого. Мені, напевно, подобаються люди, затишок і можливості, які надає це місто.
Особисто мені подобаються люди в Ніжині. Я тут знайшла досить багато друзів, з якими зараз спілкуюся. А також мені дуже подобається багато старих будівель, наприклад, як старий корпус НДУ, дуже багато церков.
Особисто мені подобаються різні заклади, такі як крем-кафе або кав'ярня біля набережної.
В Ніжині мені подобається, що він, по-перше, такий маленький і що тут спокійно.
Та нам подобається тут все, бо ми тут народилися, тут виросли і тут зараз проживаємо. Дуже велика історія міста Ніжина, дуже багато пам'ятків культури, церков, красива дуже природа, центр. Незважаючи на те, що річка невелика, але вона теж дуже красива. Дуже багато навчальних закладів, ПТУ.
Університет Гоголя.
Найбільше мені подобається інфраструктура міста, взагалі те, що наше місто Ніжин є історичним містом, і щодня відбуваються різноманітні екскурсії для різних вікових груп.
А що найбільше, можливо, дратує?
Дратують, напевно, мотоциклісти о 3-й ночі під вікном. Я б сказав, водії. Інколи здається, що просто вони трохи необачно їздять, я б сказав. Будьте більш обачні на дорозі, я скажу вам так. Водії.
Мені не подобаються занедбані будівлі, наприклад, як гарні церкви, але вони в поганому стані.
Коли дуже багато тварин, особливо собаки, бігають, і час від часу, мені здається, навіть небезпечно ходити, бо бувають випадки, коли собаки можуть напасти.
Нас подобається все.
Мгм.
А що в нас не подобається? Не подобаються люди, які не сприймають, не люблять цей Ніжин.
Люблять Ніжин, да.
Люди <laughs> і дороги <laughs> на Фрунзовці.
Ну, що може в цьому чарівному місті дратувати? Напевно, нічого. Тому, на мій погляд, це місто взагалі приносить тільки радість, спокій та насолоду.